Ердоган заявив, що не бачить початку нових переговорів щодо Кіпру, поки обидві сторони не сидітимуть за столом як рівні. Він також вважає нахабним висловлювання міністра оборони Греції, який назвав турків на Кіпрі окупантами та закликав грецького прем'єр-міністра поставити його на місце. Отака от, уявіть собі, історія. Романе, якщо є коментарі, я з задоволенням даю <laughs> слово.
А тепер до історії питання. Багато хто вважає, що турки були окупантами на Кіпрі. Турки відповідали лише на зухвалі дії чорних полковників Греції. Кіпр певний час був об'єднаною державою турків, кіпріотів і греків-кіпріотів. Турків там було менше, скажімо чесно. От. Але у них і парламент складався, першим президентом Кіпру взагалі був священник. Я зараз можу плутатися в санах священницьких і так далі. Це все є в історії. Він в такому вигляді проіснував недовго. Там було забезпечено, це про перемовини і про як залагоджувати конфлікти. Да? Головне ж сідати за стіл переговорів і домовлятися, і дотримуватися правил. Бо зараз у нас міжнародне право поламане, геть його немає. Так от тоді Кіпр був утворений як незалежна держава, зараз він, в принципі, член Європейського Союзу, як би це дивно не звучало, не член НАТО, там британські бази. Так от він існував як цілісна держава. Після того, як британці звідти забралися, і на тій, і на грецькій, так умовно кажучи, території Кіпру, і на турецькій, все ж таки автівки праворульні. Ну, тому що після британців так лишилося. От. І після того, як чорні полковники вирішили, тобто грецька влада, екстремістська, цей регіон взагалі завжди ділили поміж собою Греція і Туреччина завжди. Це суперечка безкінечна. Причому, що в них страви дуже подібні, називаються дуже подібно, навіть там цацики і джаджик – це одне й те саме. Та? Просто турки читають це як джи, а ті, тобто пишеться ніби і схоже, але одне й те саме, це йогурт з огірками, солоними або там свіжими. От. І Кіпр, він проіснував як незалежна держава, але потім чорні полковники вирішили, що це наше, ну як москалі з Кримом. А турки подивилися і сказали, ага, так, і відправили туди свій десант. Оце от ті, хто там притримується позиції, що там окупанти, так от просто греки почали перші, якщо чесно. А турки просто туди відправили свій десант, відвоювали ту частину, яка зараз є турецькою, і причому вона називається Турецька Республіка Північного Кіпру. Тобто це не частина Туреччини. Як і південна частина, це незалежна держава, хоча там греки-кіпріоти. Є зелена лінія, яка ООН розділила острів. Справа в тому, що я там був, розумієш? Я був з Туреччини, порушував, так би мовити, всі можливі закони з точки зору здорового глузду. Я літав зі Стамбула туди в Ерджан, це аеропорт Північного Кіпру. І навіть був момент, коли я скористався в Левкоші, вона ж Нікосія, можливістю перейти з турецької частини міста в грецьку, ну, тобто в кіпрську. Тоді ще пускали, це було давно. Це коли а це було в 2014 році, коли Грішина Гіркін заарештував у Слов'янську і різав, типу, посвідчення ножем. Я тоді дуже, дуже сильно перебздів, що називається. Тому я так можу відновити події. Так от, у них було купа спроб про об'єднання Кіпру. Якщо турки голосують за, греки кіпріоти, тобто Кіпр голосує проти, щоб ви розуміли. І тут це два світи, які об'єднати чи можливо, ну, оскільки вони не воюють, і там ця зелена лінія, вона тягнеться через весь острів, і, зокрема, через столицю Нікосію, вона ж Левкоша, старовинне місто, все там все прекрасно, тільки турецька частина з точки побуту засрана, скажімо чесно. Грецька вона все ж таки цивільніша. Перейти тепер не можна, навіть якщо в тебе там 100, 150 паспортів, знову вони обмежили перетин. Чи можуть вони об'єднатися? Можуть. Єдине тільки питання, коли і на яких умовах. Бо турки туди реально, окрім того, що вони звільнили для турків, кіпріотів частину півострова, тобто острова, вибачте, то вони переселили туди дуже багато з материкової Туреччини переселенців. І вони там собі спокійно живуть, там в обігу турецька ліра. І ще один цікавий нюанс, якби вам було цікаво. Якщо в Туреччині алкоголь дуже дорогий, пляшка якогось шмурдяка під назвою віскі, там для них не важливо, це Chivas Regal або якийсь, типа, бозна що. Все одно 0,5 буде коштувати близько 70 євро пляшка в Туреччині. На Кіпрі, щоб ви розуміли, ну, власне, ділюся власним досвідом. На Кіпрі алкоголь просто в рази дешевший, просто в рази, ніж в Туреччині континентальній. Іра, ти тут чи ти заклякла? Заклякла. Це був пост.
Іра просто, вона поїхала перевіряти.
Вона в шоці так, від того, від цієї інформації.
Ні, вона поїхала перевіряти.
Так от, коли Коли турки летять з Кіпру, та, ти в аеропорту Ерджана просто будеш чути характерний, знаєш, дзвін пляшок, які б'ються одна об одну. Тобто вони летять з наплічником, щоб ви розуміли, турки. Вони їдуть туди закуповуватися алкоголем і тупо пруть свою навіть рідну раки, єні раки, і весь алкоголь, який вони можуть вивезти, в рази дешевше, тому що він не оподатковується. Вони просто такий човниковий алкотріп у них виходить. І що цікаво, в Туреччині по прильоту з-за кордону, а Кіпр, північний Кіпр – це для них за кордон, вважається офіційно, то на виході з аеропорту тоді Ататюрка, тепер, я так розумію, в аеропорту Стамбула, теж є на виході duty free, не на вході, на виході. Там ще можна докупитися теж зі знижкою. Так що така от проста арифметика, але чи може Кіпр об'єднатися? Може, але це дуже тривалий процес. І те, що говорить Ердоан, до якого можна по-різному ставитися, він правильно говорить, не можна вважати окупацією частини Кіпру Туреччиною, тому що греки, чорні полковники, зробили це перші, і, в принципі, вони почали окуповувати і вважати, що це їхня територія.
Ну,
Але Кіпр офіційно, ти ж знаєш, ну, там у них голуб. Причому, що і на північному, і на південному Кіпрі у них всюди однаковий герб, фактично. Це голуб з липковою гілочкою в дзьобику. Чи допомагає це умиротворенню? Та ні, хер там, не вийде.
Ну, слухайте, голуби теж це
Тобто це
ну, це
пташка
треба
там
неоднозначна.
відмотати треба ситуацію насправді аж до диктатури чорних полковників, як був влаштований Кіпр, бо він же ж не просто так виник, це теж були міжнародні домовленості, вони їх намагалися дотримуватися і якось успішно аж до цієї сваволі чорних полковників Кіпр існував як єдина держава, яка не належить ні Греції, ні Туреччині.
до 70-х років. От. Це от проєкція того, що відбувається з замороженими конфліктами у світі.
Так, ну.
Кіпр як третій заморожений.
Джон Ді пише, Туреччина мусульмани, в мусульман алкоголь табу. Я вам скажу ні, <laughs> бо Аллах вночі спить.
Ой, це. Я так бачу, мало у Алекса знайомих мусульман. Ні, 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 не все так просто, не все так просто, повірте.
Та навіть в Полтаві в хостелі жили, там був марокканець, який, уявляєш, наскільки хитрий марокканець в Полтаві в хостелі.
Роман правий.
Чого він жив в хостелі, каже, це дешевше, ніж винаймати квартиру, і за тобою ще й прибирають.
І марокканець щоночі, значить, там приходив з пляшечкою горілочки, щось вони грали в настолки з дівчатами.
Дуже хитро.
Я кажу: "Ну тобі ж не можна". Він каже: "Так Аллах спить, тільки і батьки не знають". Знаєш, ну, типу з цієї серії.
<laughs> Отак от. Ну, блін, бачите, як воно буває.
Життя буремне.
Не всі завжди, да. Ми так думаємо, що воно в ідеалі отак от, а все може бути по-різному. Це завжди є особистий якийсь певний вибір людини, як прожити своє життя.